Шановні колеги, цього минулого тижня стало відомо, що під приводом побажань якихось нібито неназваних європейських експертів відкладається розгляд законопроекту чотирнадцять сто двадцять, який стосується хартії регіональних та або міноритарних мов. Я нагадаю, що така історія з викиданням в останній момент з порядку денного цього такого важливого законопроекту відбувається вже вдруге. Під цими самими туманними приводами було виконано аналогічний законопроект попереднього уряду Шмигаля. Йдеться про те, що в часи Кучми і Табачника було навмисно сфальшовано переклад хартії, аби запхати в український ратифікаційний закон посилений захист саме російської мови, яка відповідно до цілей хартії не повинна підлягати спеціальному захисту. І в жодній країні Європи хартія російську мову не захищає. Конституційний Суд чотири роки тому зобов'язав уряд і парламент навести лад в цьому питанні. Це не побажання, а наш обов'язок виконати цей припис, схвалити правильний переклад хартії, вилучити з переліку російську мову, а також неіснуючу молдавську мову, про що давно нас просять Румунія і Молдова. Мінкульт, Ем Зе Ес, Кабмін свою роботу зробили. Комітет, наш комітет з питань гуманітарної політики одноголосно підтримав законопроект, який, крім всього іншого, вперше чітко передбачає захист хартію урумської та румейської мов надазовських греків, а також мови ідиш. Виступати проти цього можуть лише відверті українофоби, антисеміти і російська агентура. Ми підтримуємо публічний заклик Уповноваженого з захисту державної мови, рішення гуманітарного комітету парламенту і позицію багатьох народних депутатів та громадських діячів і закликаємо якомога швидше винести на пленарне засідання і ухвалити урядовий законопроект чотирнадцять сто двадцять. Швидке ухвалення цього законопроекту не лише не перешкоджатиме, а навпаки сприятиме нашій європейській інтеграції, оскільки наведе лад з нашими зобов'язаннями стосовно хартії, її застосуванням за призначенням і посилить захист міноритарних мов, які потребують цього захисту справді. Давайте врешті проявимо суб'єктність парламенту і будемо ухвалювати ті рішення, які насправді потрібні для української держави. Слава Україні!